Чи можуть В П О впливати на життя у громадах, досліджували на Закарпатті. Експерти програми «Єднання заради дії» вивчали стан справ в Ужгородській і Мукачівській громадах. Відтак виявили, що права переселенців суттєво обмежені. Основна причина, кажуть, те, що внутрішньо переміщені особи не визначені членами територіальних громад.
Існують певні такі обмеження, що внутрішньо переміщені особи не можуть брати участь у загальних зборах, громадських слуханнях, подавати місцеві ініціативи, тому що вони не є по статуту членами громади, створювати органи самоорганізації населення, голосувати за проекти громадського бюджету і користуватися там певними іншими деякими інструментами локальної демократії. Ну і тому ми говоримо про певну дискримінацію стосовно участі переселенців у житті приймаючої громади.
Загалом офіційно в Ужгороді зареєстровано майже тридцять тисяч внутрішньо переміщених осіб і, на відміну від багатьох інших міст України, тут існує цільова соціальна програма, направлена на їхню підтримку. Суттєвої дискримінації фахівці не виявили, оскільки соціальні послуги впродовж дві тисячі двадцять другого року у обласному центрі надали понад шістнадцятьом тисячам В П О. Аби ними скористатися, необхідно зареєструвати місце тимчасового проживання на території громади.
Це програма соціального захисту та підтримки внутрішньо переміщених осіб. У дві тисячі двадцять другому році вона була прийнята, і та це той приклад позитивної практики, коли все ж таки, ну, запрацювали і прийняли окрему спеціальну програму. У дві тисячі двадцять другому році на неї було виділено з місцевого бюджету дванадцять мільйонів гривень. В Ужгороді і в Мукачеві єдина, ну, вважається такий момент, який є на формалізований стосовно отримання допомоги і доступу до цих програм, це наявність довідки, яка підтверджує місце реєстрації у цій територіальній громаді. Тобто, наприклад, якщо претендувати на допомогу в рамках однієї з цільових програм в місті Ужгород чи в місті Мукачеві, треба, щоб місце тимчасового проживання внутрішньо переміщеної особи було зареєстровано або відповідно в Ужгороді, або відповідно у Мукачеві.
Окрім Закарпаття, дослідження провели ще в чотирнадцяти областях. Висновки та напрацьовані рекомендації експерти направлять органам місцевого самоврядування.
В першу чергу це внести зміни до статутів територіальних громад, щоб В П О могли безпосередньо брати участь у місцевому самоврядуванні і переглянути зміст тих чинних місцевих програм і передбачити, передбачити заходи, які саме спрямовані на соціальну підтримку внутрішньо переміщених осіб.